Суспільно-політична медіаплатформа «Інтервізор» продовжує свою роботу. Сьогодні у нас в студії Голда Виноградська. Ми про неї вже розповідали. Посилання на перший ефір з пані Голдою ми залишимо в описі під цим відео. Меценатка, культурна діячка, амбасадорка України. Ми будемо говорити про нові проекти пані Голди і про її ставлення до того, що відбувається у світі. Пані Голдо, я вам щиро вдячна, що сьогодні ви до нас завітали. Принагідно вітаю з усіма прийдешніми зимовими святами. Обов'язково буду питати, що з проектом для молоді і профтехосвіти, молоді, яка навчається профтехосвіти, так скажемо, це, і про нові проекти. Але перше головне і перш за все, я вас вітаю з тим, що Інститут розвитку громадянського суспільства імені Голди Меїр, а також Форум добрих справ відзначили вашу велику меценатську діяльність, і ви стали власницею нагороди «Добре серце», знак пошани «Добре серце». Я вас вітаю, ось вона у нас стоїть зараз з цією відзнакою. І, мабуть, давайте про ті меценатські доброчесні справи, якими ви займалися, нагадаємо нашим глядачам.
Перш за все, доброго дня. Дуже дякую за запрошення. Рада вас дуже бачити. Вас так само вітаю з всіма святами і бажаю, щоб всі наші мрії, і саме головне, <laughs> щоб вони здійснились цього року. Я так само принагідно вітаю вас із цією нагородою і, знаєте, не звикла говорити про якісь добрі справи. Приємно, коли відзначають, тобто суспільство на щось реагує, але, на мою думку, найбільш важливим є те, що в нас от саме ця інституція, інститути меценатства, добрих справ, взагалі благочинності, вони вже входять в наші гени. Тобто, мені здається, раніше от ці всякі там дипломчики, які ти крутий, перекрутий, рейтинги, це все таке, знаєте, коли ти розумієш, скільки це все коштує, вони завжди в мене викликали таке певне просто таке, знаєте, обурення. Зараз ти розумієш і знаєш, наскільки все так, ну, тобто це і змінюється наша ментальність, і змінюється наше відношення до того. І кожна людина, на мою думку, вона замислюється, чи все я зробив для того, щоб, ну, хоч радіус мій навколо мене зміг стати трошки більше, завдяки, ну, моїм хоча б там можливостям, бажанням. І тому, мені здається, я хотіла би от подякувати Інституту громадянського суспільства імені Голди Меїр за те, що вони роблять багато чого. Перш за все, поєднують нас, волонтерів. У нас є чудові можливості знайомитися, підхоплювати ідеї один одного, підсилювати. І це чудово, що в Україні це Ця тема, ну, це навіть тренд, да, що він розвивається рок від року.
Мені здається, вже здається, там 14, 14, да, 13-14 готується форум добрих справ. І я, отак, якщо згадувати, мабуть, не згадаю того майданчика, який би об'єднував дуже різних волонтерів, дуже різні справи, добрі, дуже різні люди приїжджали і розповідали про свій досвід. І я рада і щаслива, що я теж маю певний дотик до цієї справи, тому що на майданчику форуму добрих справ у нас на очах нові проекти народжувалися, реалізовувалися, і потім приходили очільники, скажімо, очільники, там, ідейні натхненники і розповідали, а як ці добрі справи сталися.
Угу.
Про нові проекти Голди Виноградської.
Ну, от ми проговорили про майданчики, і я просто якраз хотіла би проговорити про таку цікаву тему, може трошки розпочати її так трошки фрівольно, знаєте, зрозуміло, що геополітика – це така собі тема, які серйозні дядечки, переважно дядечок, тьотечок тоді не особливо, але ми з вами точно бачимо, щось вирішують долю людства, країн, і всі це знають.
Угу.
І типа суспільство в світі, хоч вони там за щось голосують, щось роблять, ну, це какая-то там в системі координат якась там частинка. Завжди мене це бентежило, завжди мені це не давало спокою. Ну, як-то так, ну чому, ну, може більше. Ну, і от мені завжди відповідали розумні люди, ну так, а хто вам заважає, якщо вас більше, щоб таки да, на щось впливати. І так сталося, що мене запросили операційним директором в досить новий проєкт «Демократичний тиждень Карпатського моря», який вже відбувся от минулого року вперше, власне, за ініціативою Лілії Гончаревич, це наша колишня посол України в Норвегії, яка запропонувала в Україні тему демократичних тижнів, щоб вона все ж таки, ну, ми хоча б спробували, особливо зараз тему демократії, під час війни ми всі розуміємо, що вона особливо під певними грифами. І це такий був певний виклик для всіх, для нас, для мене, як людини громадської діячки, там з одного проєкту спробувати переключитися. Але я хочу сказати таку річ, я завжди роблю те, тільки в що я вірю. І от я побачила в цьому проєкті майданчик, який би об'єднав не тільки волонтерів, не тільки там громадських діячів, а перш за все платформу, на якій могли би поєднувати свої сили, бажання, ресурси українці з іноземцями. І враховуючи, що саме якраз ця традиція, вона йде з скандинавських країн, Швеція, Норвегія, Фінляндія. І, власне, перший форум відбувся в Карпатах.
От історія з тими країнами, вона працююча. Тобто спочатку, коли я не особливо в це вірила, я побачила, як приїхала перша делегація, десь в вересні 35 норвегів, які привезли там якісь сотий там пікап для української армії, і я просто зрозуміла, це не для піару. Тут от реальні прості люди збирали гроші, ремонтували машини, фарбували, за свої гроші перевезли їх в Україну, взяли відпустки в себе на роботах, привезли. І так от просто я бачила, як відбувалася передача ключів прямо нашим військовим. Потім, звичайно, ми роззнайомилися з ними, в кожного своя якась тема, і я просто побачила, як в тих темах кожного свої можна поєднати ті ниточки з нами, українцями. Когось там по громадській діяльності, в когось там по науковій, хтось там, я не знаю, по ще якійсь. Але це крута історія. І аналізуючи, скільки зараз відбувається форумів, їх просто от безліч. До речі, для мене таке, знаєте, дивно, що люди платять шалені кошти за це. Вхідні квитки коштують реально великих коштів за те, щоб туди потрапити. Але переважно, ну так, загально, да, прийти поговорити, ну, там, можливо, познайомитись і все. А от так, щоб відбувалася така, знаєте, заздалегідь робота, от стає така завдача, треба знайти тих людей, треба знайти ресурси, це зробити все до форуму, щоб на форумі вже вони зустрілись з якимось результатом. Оце такий був певний виклик, і, звичайно, це для нас дивно, так і звучить навіть дивно, демократичний тиждень Карпатського моря. Ну, але насправді у нас є мрія зробити це українським Давосом.
Я якраз хотіла сказати, що Демократичний тиждень Карпатського моря – це майданчик єднання різних інституцій з України та Європи, який є прототипом інноваційного щорічного демократичного фестивалю, що проводиться в країнах Північної Європи та Балтії. І дійсно дуже багато я бачила, ну, по-перше, про це я дізналася, про взагалі, що це якийсь тиждень Карпатського моря, що за море, чого воно карпатське. Я дізналася, ми були...
Це як львівське метро, так?
<laughs> Це точно. А я дізналася на вашому заході в американському домі. Ви проводили там захід, ми про нього обов'язково поговоримо, як просувається. І мені було дивно. А потім, коли я пішла читати про це, дивлюся, і всі кажуть, це український Давос, це український Давос, це український Давос. Я розумію, що там було декілька секцій. Секції були не просто за галузями, а взагалі, скажімо так, ну, за ментальними напрямками. Який напрямок обирали ви?
Ну, перш за все, те, що відбувалося в квітні минулого року, так, це був початок, це були більше теми, які присвячені все ж таки розвитку демократії, безпеки, вибору України, для того, щоб привчити наше суспільство, от якраз з мого фривольного початку, да, про те, що Так, звичайно, хтось десь щось вирішує, але ну, ми для чого живемо на цьому світі? Ну, напевно, все ж таки не бути якимось там бездуховними, бездушними, бездіяльними, якимось там істотами, а людьми, які обираючи.
Не існувати, а жити. Ага, да.
І навіть під час війни, а особливо під час війни, суспільство має бути думаючим, рішучим. І його не можна просто там десь закинути, там перекрити, да, всі кислород всім там, значить, каналам комунікації, там, по подачі інформації і так далі. От, власне, тому це не опозиція, да, я хочу, щоб мене зрозуміли вірно, це якраз реальна можливість ну, ми поставили собі за мету там поставити, наприклад, якісь там основні напрямки, важливі для України, тобто, окрім, звичайно, політики, енергозбереження, це медицина, це освіта, це культурні проекти, без чого Україна не може рухатись.
Мгм.
І розіслали запрошення в обладміністрації, в міністерства. І я вам хочу сказати, а особливо з регіонів, нам телефонують люди і кажуть: слухайте, а нам це цікаво.
Мгм.
І от ми рухаємося не отак гарно треба зробити заплановано, як у всіх, бо так має бути, а навпаки, а що цікавлять людей, які питання треба підняти, кого вони шукають, яких партнерів, їх поєднати.
Мгм. Мгм.
І повірте мені, виходить дуже цікаві колаборації. От просто один приклад.
Мгм.
В вересні туди приїжджала от серед тих героїв, норвежців, для мене, люди, які зацікавилися з'їздити в нашу Чорнобильську зону.
Мгм.
Ну, це були радіологи, яким це було цікаво. До речі, ви знаєте, в Норвегії періодично приходять всякі там, значить, хмарки радіаційні від Росії, і вони не знають, що з цим робити.
Так. Мгм.
Ну, тобто вони з'їздили, а я кажу: так, хлопці, ну, якщо вам цікаво, а давайте ми з вами поділимось досвідом. І відвезла їх в наш чудовий інститут геофізики. У наших науковців є свої напрацювання, про які, на жаль, мало хто знає. І люди після екскурсії вийшли от з такими очима і сказали: слухайте, ви років на 30 нас випереджаєте.
Мгм.
Тобто, розумієте, на фоні цього нашого Карпатського моря відбуває, і, до речі, зараз, ну, як факт, після тих всіх емоцій і екскурсій, зараз наш інститут геофізики підписав угоду і працює з інституцією Норвегії в розробці енергонапрямків, пов'язаних з екологією і з енергозбереженням.
Мгм.
Уявіть собі, наскільки це цікаво, абсолютно реальне практичне впровадження того, про що ми можемо тільки мріяти.
Тобто, якщо я правильно розумію, що Демократичний тиждень Карпатського моря – це майданчик, де вже підписуються меморандуми, де вже вони оформлюються і...
Вони не просто підписуються, а вона навіть і доходить до реалізації.
Ага, угу.
Тобто, наприклад, зараз наша Ліля Гончаревич, да, керівник організації, вона зараз там знаходиться в Швеції, Норвегії, вона телефонує, каже: слухай, тут є цікаві люди, в них якісь там, наприклад, є там якісь там напрацювання, пов'язані, значить, з штучним інтелектом, поради, наприклад, для наших хлопців на війні, що робити в якихось ситуаціях, пов'язаних з здоров'ям.
Угу. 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 Угу.
І ми зараз думаємо, як пов'язати тих людей з кимось із наших волонтерів, фахівців, айтішників, для того, щоб цю ідею вже максимально привести до того, щоб вона працювала і реалізувалася. От оце, мені здається, абсолютно унікальна можливість не просто казати, що форум – це поговорити, форум – це зробити, от, на мою думку.
Пані Голдо, наскільки, от ви сказали, що ви розіслали листи запрошення в міністерство, відомства, зустрічалися з політиками, а яка була від них реакція? Дуже багато політиків, коли чують, що є якась можливість десь виступити, використовують це як піар-майданчик і забувають, або взагалі ігнорять. Чи були у вас представники влади і чи, ну, взагалі, як відреагували на ваше запрошення?
Ну, перш за все, зараз відбувається підготовка, зараз плануються панелі, узгоджуються тематики, узгоджуються якісь практичні питання.
Угу.
Є такі обладміністрації, які відразу сказали, нам цікаво то-то, то-то, то-то.
Ви обладміністрацію навіть надіслали?
Так в тому-то і справа, що ми пішли в регіони, в обладміністраціях так цікаво, коли розписуються листи, десь його розписали на відділ культури, десь на відділ економіки, десь міжнародних зв'язків.
Угу.
По-перше, це дуже цікаво, як працює децентралізація і в якому регіоні де що важливо.
Угу.
Це перше. По-друге, я хочу сказати, ми з тими людьми вже контактуємо, вже спілкуємось і навіть запрошуємо в якісь ще корисні, цікаві для них колаборації.
Угу.
І люди цінують це і кажуть: слухайте, як здорово, що з'явилося щось, що ми, сидячи в регіонах, іноді не знаємо про щось, а ви нам цьому допомагаєте. Якщо ми говоримо про деякі міністерства, звичайно, питання з'їздити, витратити кошти, аж доїхати з Києва до Трускавця – це величезний бюджет, а ми з вами розуміємо, що це бажання просто піднятися і десь поїхати.
Угу.
Але ми працюємо, є ряд міністерств, які зацікавлений. Дуже цікавою буде панель, пов'язана з енергозбереженням, з нашими технологіями, тому що це виклики для України. І особливо, мені здається, тут важливий момент донести, що у нас в Україні є багато своїх ресурсів, про які насправді ми не сильно знаємо. І от такі, наприклад, як той ж самий, наприклад, Інститут геофізики, а є і інші, які можуть розповісти, як запроваджувати українські значить, вчені, якісь там знахідки для наших подолання якихось ситуацій, на мою думку, це шалена можливість. Шалена. Тобто нас цінують іноземці, чому не знають про це наші регіони? Чи, наприклад, там тема реабілітації поранених, коли, знову ж таки, інститути придумали якийсь космічний, якийсь нереальний абсолютно апарат, який допомагає нашим хлопцям в реабілітації, і зараз його готові закуповувати в світі. У нас, слухайте, це знову питання корупції. Ні, звичайно, все класно, кльово, але давайте ми купимо там за 10 разів щось більше десь за кордоном.
Мгм.
Але ми будемо демонструвати цей заклад прямо, тим більше, що це Трускавець, це центр реабілітації, щоб це було дуже наочно, щоб це було дуже зрозуміло і щоб це було, знаєте, дуже переконливо.
Мгм. Мгм. Курорт, да.
От можна казати скільки завгодно, але мені здається, якщо навіть така просвітницька функція спрацює, ну, я вже буду щаслива від того, що я долучилась до цього проєкту.
Український прорив, який ми з вами обговорювали в сфері залучення профтехосвіти і можливості виходу їх в публічну площину, скажімо так, да? Тому що ми говорили, що профтехосвіта – це не щось таке, там, не знаю, другорядне, це те, що зараз буде потребувати країна під час відновлення. Це спеціальності, за які будуть платити хороші гроші. Тому що навіть знайти сантехніка, слюсаря, плиточника, а знайти хороших швачок, які вміють користуватися швейними машинками сучасними, з електронним цим всім чіпіруванням, устаткуванням, це буде, ну, це на сьогоднішній день треба вже думати про те, щоб їх готувати.
Сучасними.
Яким чином зараз просувається ця ідея? Можливо, ви можете сказати, скільки вже подалося представників, від яких ліцеїв або технічних коледжів.
Угу.
Можливо, ви вже бачили якісь певні зразки, тому що мене вразили ті зразки, які ви демонстрували, коли ну, презентували початок українського прориву 2025.
Угу.
Правильно я говорю? Да?
Так, перш за все, пані Світлано, я вам дуже дякую за інформаційне партнерство, тому що це дуже круто, це не просто приємно, це дуже важливо, коли засоби масової інформації доносять взагалі до наших людей, до громадян, до молоді, що є такі проекти і є такі ресурси. До 31 грудня у нас подала заявку 109 заявок, тобто у нас 109 стартапів.
Угу.
28 січня на виставці Київ Фешн, це найбільша виставка в Україні, буде презентована от публічно прямо самі от, значить, зірці.
Угу.
Ми вас так само, звичайно, з задоволенням запрошуємо.
Дякую.
От зараз триває робота, коли вони, окрім, значить, самих робіт, мали прислати там описи, до речі, українською і англійською мовою. У нас же Міжнародне журі, і ми ж виходимо на експорт, тому мудборди і певні документи, деякі вже бачила, є дуже цікаві речі.
О, круто, Угу.
Ну, по-перше, це ж не тільки одяг, да, там, і там, аксесуари, це взуття для, наприклад, тварин, бо у нас є багато запитів, да, на якісь там тематики, там, це домашній текстиль, є, наприклад, унікальна технологія, не знаю, там дівчина придумала робити шкіру з грибів.
Да. Мгм.
Уявіть собі, це технологічний стартап і так далі.
Мгм.
І серед стартапів, в тому числі, це, на мою думку, такий один із таких дуже знакових показників того, що ми робимо щось корисне і потрібне. Тобто подала заявку Ямпільська станція юнатів. Уявіть собі, люди, прифронтова територія, які їх бомблять постійно, і в цьому Ямполі майже нічого не залишилось. Вони роблять там чудові мила, якісь свічки, чудові чаї, чудові, значить, всякі там страв, різносоли. І ми будемо так само їх вчити, допомагати, як зробити так, щоб їх продукція була максимально експортно орієнтованою. І насправді саме підтримка таких проєктів, щоб, ну окей, навіть якщо вони не переможуть, бо ми ж не знаємо цього, да?
Мгм.
Но навіть якщо більше людей в Україні дізнається про ту продукцію і зможе замовляти саме в них ці чаї, це зможе підтримати цю громаду, яка, в принципі, живе тільки завдяки цьому. І мені здається, це так круто, коли це реальна користь, розумієте, не просто щось десь там, це реальність.
Що ще такого, ну, можливо, якихось непересічних екзотичних проєктів, які ви можете згадати з українського прориву попередніх років, не просто стартувала, а вже оформилася в бізнес і заробляє кошти?
Ну, по-перше, саме конкурс стартапи ми робимо вперше, саме стартапів.
А, так. Угу, угу.
А самі колекції, які ми бачимо, які роблять наші, ну, скажімо так, колеги з закладів освіти, бо цього року це буде, до речі, не тільки училище, коледжі, ліцеї, це буде і університети, і академії.
Угу. Угу.
І це прекрасно, що всі ступені освіти в галузі індустрії моди, вони зацікавились цим проектом. Для нас це якраз чудова можливість використати, я маю на увазі Fashion Globus Ukraine, будь-які наші майданчики, де ми їздимо зараз світом, розповідати про це. До речі, до нас звернулися, значить, організація з Венеції, з Італії. Вони просто почитали про цей проект і сказали, що вони би дуже хотіли зробити виставку цих стартапів в Італії, для того, щоб більше людей про це дізнались.
Угу.
Чи зараз ми, наприклад, їдемо, наша делегація в лютому місяці в Париж, з проектами, пов'язаними з експортами, де ми так само можемо показати це. І От так, от, знаєте, щоб ми не відокремлювали, це профтех, це десь там, а от тут уже дизайнери.
Мгм.
Ні, навпаки, ми розмиваємо ці кордони і робимо все, щоб тут вже не можна було відрізнити, а де дизайнери, а де профтех.
Мгм.
І, звичайно, є дуже багато речей, ви самі бачили їх якість, для того, щоб розуміти, що вони мають всі шанси продаватися в світі.
Мгм. Це, по-перше, я підтверджую, що це не просто високоякісні взірці, як ви сказали, там, да, аксесуари, одяг, а це, ну, така конструктивні рішення, які ти одразу навіть от дивишся і думаєш, ну як могло таке в голову прийти? Ну, ну от як?
Причому це і принти, і вишивка.
Да.
Це ж не просто, от, наприклад, там запорізький заклад, значить, швейне училище, яке робили там цей принт аранти, да.
Мгм.
Це, по-перше, технологічно дуже складно уявити, як люди в місті, яке бомблять, яке взагалі непонятно, як виживає, роблять просто шедеври, технологічні шедеври, креативні шедеври.
Да.
Чи от зараз там до нас звернулося училище з Харкова, каже, ну слухайте, ну ми чуть ли не в розвалинах, але ми все рівно ми хочемо прийняти участь, можна ми там на день пізніше відправимо. І от вони присилають свої якісь там унікальні топи, такі класні, круті речі, які точно, я думаю, сподобаються багатьом модницям по світу, але просто ти собі розумієш, що неможливе можливо.
Мгм.
Завдяки таким людям, які навіть в тих умовах все рівно не збираються здаватись, розумієте?
Міністерство освіти і науки є вашим партнером в цей раз? Я знаю, що це болюче питання, але давайте чесно, ми з вами і минулого разу були дуже чесні.
Чесно, училище, про яке я тільки що сказала, це одне із найкращих училищ Харкова, його збираються закрити Міністерство освіти.
Мгм.
Ну, тому що, ну, тому що. Тому, скажіть, будь ласка, про що ми ще можемо говорити? Тобто Харків – це місце, столиця легкої промисловості, в якому неймовірна кількість навіть зараз все рівно виробників, залишилось 3 училища, і найкраще вони все рівно збираються закрити.
Так. Швидко, да.
Люди, які готували і взуттєвиків, і ювелірів. Тобто, я ж скільки там була і до війни, я сьогодні, коли це почула, в мене був просто шок.
Мгм.
Я збираюсь про це кричати, говорити і робити все, щоб цього не відбулося. Бо замість того, щоб допомогти, підтримати, знайти ресурс, легше за все просто вмити руки і закрити. Тому, ну, про що ми з вами можемо зараз сказати? Це не моя суб'єктивне, це просто от факт.
Тому я запрошую вас на виставку прийти подивитися речі цих людей, зрозуміти, чи вони заслуговують на те, щоб їх закривали, чи навпаки, зробити так, щоб їм допомогли і ті діти, і, Боже, ви б зайшли на їх сторінки, скільки там енергії, емоцій, якогось оптимізму. Вони постраждали найбільше
Мгм.
значить, серед тих всіх училищ, але це треба просто бачити все. І я просто не розумію, як так, чому міністерство не може це підтримати, чому? І це ж не перший раз, коли насправді знімаються директори, які б'ються за заклади. Ну, легше за все закрити, продати, вмити руки. Тому цього року міністерство не є нашим партнером. А далі подивимося.
Слухайте, ну не хочу я на такій, ну, печальній ноті закінчувати, але
Ну, дивіться, ну ми ж як громадськість за них боремось. І це означає, що ми не байдужі, і ми їх відстоїмо, і ви подивитесь.
це так, да.
І я просто хочу сказати, що оце важливо, коли рішення про існування того чи іншого закладу, воно має сприйматися виважено, реально, з потреб ринку, з потреб роботодавців, з можливостей персоналу, а не якихось там, вибачте, бюрократичних забобонів чи чогось там.
Процедуру. Мгм.
Тому мені здається, повертаючись знову до теми, чи можуть люди вирішувати долю навіть в тихому? Можуть. І я закликаю всіх про це замислитись. Ми з вами не просто якісь там вінтики системи, ми люди, які обирають свій шлях, які обирають свої думки і свої, звичайно, дії.
Пані Голдо, <laughs> я вам
Вибачте, як на мітингу вийшла, але ви знаєте, що я справді так і думаю.
<laughs> я знаю, що це все щиро, що це все від серця. Я вам вдячна за те, що ви, ну, вже більше десятку років, ви людина, яка продовжує битися, я по-іншому не можу сказати, битися за профтехосвіту в Україні, щоб вона залишилася, щоб вона розвивалася. А я знаю, скільки вкладається зараз в розвиток цих швейних училищ або там, які готують і для сфери побуту, і, ну, для сфери послуг людей. І я знаю, що оцей український прорив, який ви ведете, не знаю, <laughs> як вистачає сил кожен раз починати. Це можливість для багатьох в невеличких містах, а іноді селищах, відкрити для себе величезний світ. Тому що ті 5, здається, якщо я правильно пам'ятаю, ті 5 переможців, вони отримують можливість вийти на 10.
10. Ми зробили так, що 10 закладів, 10...
А, боже, 10. Але було 5 спочатку, да?
Ні-ні-ні, 20 буде півфіналістів, великий зараз буде курс отбору, але 10 на півфіналістів відкриють свої магазинчики на Etsy і будуть підтримуватися з коучами, всякими, значить, менторами для того, щоб вони змогли досягнути успіху.
Угу. Угу.
І
Вони виходять уже на великий простір.
ну да, от зараз ми їх відбираємо, і тут питання в чому, на що ми робимо акцент, щоб люди зрозуміли, що ви не просто там учбові заклади, ви можете робити речі, які можуть не просто продавати світи, вони просувають Україну, бренд України, бренд вашого закладу, вони є чудовою популяризацією професій, профорієнтацією для молоді.
Угу. Угу. Угу.
І ви знаєте, коли в них з'являються свої крила, люди просто бачать результати своєї праці. Мені здається, це і є та енергія, яку отримуємо ми назад як організатори, коли знову щось починаємо. Це відповідь на ваше питання, де вони беруться.
<laughs>
Це по колу, це все енергія, яка рухається по колу. Тому ми за успіх всіх нас.
<laughs> Я бажаю, щоб цей успіх був. Бажаємо нашій країні перемоги, миру, а під час становлення точно всі сьогоднішні слухачі, студенти, учні, які набувають професійних навичок, стали високо затребуваними професіоналами з хорошою оплатою їх праці і, звичайно, з можливістю створити
Ну і затребуване, да. Тому я, користуючись нагодою, просто запрошую, коли от зараз там після 20-го відкриється це, як мінімум завідати на цей сайт Fashion Globus Ukraine, подивитися на це, подивитися, які талановиті в нас люди.
нові промисловості. Да. Угу.
І хочу ще раз подякувати посольству Штатів за те, що вони підтримали цей проект. Мені здається, це не просто політика, це насправді дуже велика мудрість між країнами.
Так. Ми маємо подякувати американському <laughs> домі в Україні і посольству Сполучених Штатів Америки в Україні за те, що цьогоріч вони стали вашими партнерами, промоутерами, надають майданчик. І я так думаю, що ті 10 переможців, вони теж отримають певні свої зиски, а можливо навіть презенти від посольства. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в студії ми були з Голдою Виноградською, меценатом, громадською діячкою, культурною амбасадоркою України. Говорили про нові проекти, про стартапи і про розвиток профтехосвіти в Україні, який фактично пані Голда підтримує на своїх плечах уже більше 10 років. З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Не перемикайтесь.